Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 3.11ДАм. І в даному відео ми з вами поговоримо про основні характеристики аверса даної монети, реверса монети, розглянемо технічні характеристики монети, особливості їх визначення та обов'язково поговоримо про ціну даного штампу. Отже, 10 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж 500 мільйонів екземплярів, діаметр монети становить 16,3 мм, вага монети 1,7 грама. Гурт у даної монети рифлений, адже мілка або крупна насічка йде по всьому колові монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця ми будемо сьогодні визначати штамп 3.11ДАм. Для того, щоб визначити штамп, нам обов'язково треба знати три сторони. Це аверс, реверс та гурт. Саме ці три сторони вказують нам на штамп монети, з якого ми можемо потім визначити ціну даної монети. І розпочнемо, як завжди, з визначення аверсу штампа 3.11. Перед цим хочу нагадати, що монета 10 копійок 1992 року має 5 штампів по аверсу. Сьогодні ми на них зупинятися не будемо, про це ми з вами поговоримо в наступних відео. Сьогодні ми зупинимо увагу на штампі 3.11. Отже, перед тим, як визначити штамп 3.11, нам треба визначити, що це штамп третій. Ми дивимося на середній зуб тризубця. І ми бачимо, що середній зуб тризубця, він закруглений, товстий, листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення від краю монети до кінця дати складає 13,3 мм. Сама ж напис «Україна», вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Напис 1992 знаходиться посередині між щитом та кантом монети. Всі написи, вони опуклі. Саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп третій. Після того, як ми визначили штамп 3, нам треба визначити підвид. Штамп 3.1. Як же він визначається та на що нам треба звертати увагу? Ми звертаємо увагу на друге зерно першого колоса. І ми бачимо, що друге зерно першого колоса, воно велике. Ось саме в цьому місці. А п'яте зерно другого колоса, воно дотикається до листка. Саме так можемо визначити штамп 1. Проте треба ще подивитися на четверте зерно третього колоса. Коли ми побачимо четверте зерно третього колоса, то ми побачимо, що воно закрите.
Це вже точно нам скаже на те, що це штамп 3.1. Після того, як ми визначили штамп 3.1, ми визначаємо підвид штампа 3.1, штамп 3.11. Які його основні характеристики, на що треба звертати увагу? Ми дивимося на прорізь шостого зерна другого колоса. І ми бачимо, що вона широка та знаходиться прямо. Ось саме в це місце ми повинні з вами звертати увагу. От саме такі особливості ми можемо з вами визначити по аверсові даної монети штампу 3.11. Проте хочу сказати те, що є браки виготовлення даної монети. І ми на це повинні звертати увагу, щоб не попутати монету з іншим штампом. Після того, як ми визначили аверс даної монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. По штампу, який ми сьогодні розбираємо, нас цікавить штамп ДА. Отже, які він має особливості та як його відрізняти від інших монет. Штамп ДА, в народі його називають шестиягодник. Чому саме так, зараз про це з вами поговоримо. Штамп ДА характерний тим, що в гронах номер 3 та номер 6 знаходиться по 6 ягод, як ви бачите перед собою. В гроні номер 6 ягоди вони знаходяться на одному рівні з одиницею номіналу. Так само в гроні номер 3, якщо провести тут лінію. Ягоди в гронах вони не злипшіся, і з внутрішньої сторони вінка ягоди присутні. Ось саме ці ягоди, про які я вам зараз кажу. В народі, як я сказав, дана монета називається шестиягодник, штампом 3.11, це буде дуже цікава монета. Про це все ми поговоримо трішки згодом. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 3.11 ДАМ. Літера М в кінці штампу монети говорить нам про те, що монета має мілку насічку. А так як гурт у монети рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Отже, тільки що ми повністю охарактеризували та дізналися, як визначити штамп 3.11 ДАМ. І саме головне запитання, яка ціна монет на даний час? Згідно аукціонів та проходах на торгах, ціна даної монети на даний час стартує від 10 тисяч гривень і закінчується 20 тисячами гривень. Ціни говорю вам в обіговому стані. Тобто, якщо ви знайдете монету, якщо відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, це буде дуже цінна монета і буде коштувати дуже дорого. Якщо ж ви знайдете монету, що має залишки штемпельного блиску, тобто випущена Національним банком та не була в обігові, зі штампом 3.11 ДМ, ціна монети складатиме від 25 тисяч гривень за один екземпляр. Адже кожен колекціонер хоче покласти все в колекцію монету, яка має кращий стан збереження.
Також хочу звернути увагу, що ми звертаємо в 10 копійках 1992 року увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета 10 копійок 1992 року, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з нержавіючої сталі, сталі покритої латунню, немагнітної сталі, алюмінія, срібла, алюмінієвої бронзи, міді чи інших сплавів, це буде монета, яка виготовлена дуже малим тиражом, вона є пробною та буде коштувати від 10 тисяч гривень за один екземпляр. Якщо ви знайдете в іншому металі зі штампом 3.11 ДМ, ціна складе від 30 тисяч гривень за одну монету. Отже, саме такі особливості має ця монета. Також ще хочу звернути вашу увагу, що ми повинні визначати відношення аверсу до реверсу. Тобто, якщо відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, і дорівнює 0 градусів аверс до реверсу, це є звичайна монета, ціна якої, як я вже сказав, буде складати 10 тисяч гривень. Проте, якщо вам попадеться монета, яка має поворот на 90 градусів, це буде монета вже більш цікава, адже таке співвідношення аверсу до реверсу з поворотом на 90 градусів зустрічається доволі нечасто. Тому ціна складатиме від 12 тисяч гривень за одну монету. Якщо ви знаєте монету з поворотом на 180 градусів відношення аверсу до реверсу, ціна складе від 18 тисяч гривень за одну монету. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 3.11 ДМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монету 10 копійок 1992 року. І зараз, як завжди в кінці відео, хочу розказати, як швидко ми можемо визначити штамп 3.11 ДАМ. Спочатку ми розпочинаємо з аверса монети. Ми дивимося на середній зуб тризубця. Ми бачимо, що він товстий та закруглений. В народі даний штамп називають товстий герб. Після того, як ми визначили штамп третій, ми дивимося на друге зерно, на третю ягоду і бачимо, що вона замкнута. Після того, як ми подивилися на і визначили штамп 3.11, ми дивимося на третє зерно, на ягоду номер 5 і бачимо, що вона крупна. Після того, як визначили штамп 3.11, переходимо до реверса даної монети. Ми бачимо, що перед нами, як в народі говориться, шестиягодник, адже грон номер 3 та номер 6 по 6 ягод і вони знаходяться на одній відстані з одиницею. Також ягоди вони не злипаються, адже є штамп, про який ми поговоримо пізніше, який схожий на штамп ДА, проте ягоди мають злипші. І Літера М в кінці штампу, як я вже сказав, значить те, що гурт у даної монети мілкий по всьому колові. Отже, саме такі особливості ми можемо з вами визначити у штампі 3.11 ДАМ. Зараз залишаю пару секунд. Якщо є якісь питання, задавайте, номер вайбера знаходиться в шапці профіля. Тож, всього найкращого.